Марія – випускниця 9 класу з 9 школи. Цей заклад з нового навчального року не набиратиме десятикласників. Продовжити навчання хоче у 15-му ліцеї у класі з поглибленим вивченням хімії та біології.
Мені подобається хімія, всі ці рівняння, реакції, урівнювати, змішувати, творити, створювати щось нове, спостерігати за реакціями, як вони там відбуваються.
До 15-го ліцею подали документи у 10 класи 36 учнів з інших шкіл міста. Серед них і випускниця 33-ї школи Тетяна.
Якщо буде перевищувати заяв більше, ніж місць, 30 дітей треба набрати в клас. Так? То тоді ми запрошуємо всіх 14-го, це понеділок, на 13 годину писати конкурсні випробування.
Просто после девятого класса для девочки мало есть профессий, на которые можно поступить. Пойду в другую школу, если не поступлю сюда.
Раніше у 15-му ліцеї було 4 десятих класи. Зараз, враховуючи кількість бажаючих навчатись в ліцеї з інших шкіл, створили 5. Якщо буде потреба, відкриють ще один клас.
Профілі у нас 5, традиційні свої – це математика, хімія і біологія. І нові для нас профілі – це філологія українська, філологія англійська і історичний профіль. Пільги, звичайно, для дітей, які мають в свідоцтвах 10-11 балів. Є діти, які приносять, на жаль, от вчора приносили свідоцтва, оцінки мають 2-3 бали за 12-бальною системою.
В першу чергу у закладах, де з нового навчального року залишиться старша школа, до 10 класів зараховуватимуть своїх учнів. У першій школі 65 вільних місць, з них найменше 7 у класі за профілем англійська мова та друга іноземна мова.
Ми закрили питання зі своїми учнями, яких перевели з 9 в 10 клас. Багато хто поміняв профіль. А сьогодні вже почали приймати документи з інших шкіл. Ми випустили 131 дитину, і з них 121 учень виявив бажання навчатись далі в нашому закладі.
Я взагалі хотів піти після 9-го, але потім якби я передумав і пішов до 10 класу. Зараз я буду навчатися в 7 класі, я навіть радий, <laughs> що я тут залишився. У мене тут багато друзів, багато вчителів, яких я дуже люблю. Я вивчав англійську, німецьку мови, і зараз якби у мене буде менше цих предметів двох. У нас буде ліцей, і тому у нас буде якби так уклон на історію.
Приймати документи у 10 класи будуть до 15 червня. Надія Куліш, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.